Так, народ, зона зможе нас йти туди. О, Ми маємо пройти там. Не подобається мені чисте поле без жодного прикриття. Ну, у нас немає вибору. Ходімо. Добре. чорт! <плес> Де да він! Да, да він? Я не знаю! Я не знаю! <плес> да він? <Слышишь> Запиниться, ума на я план. Усі до мене! Ти що, збожеволів? Станьте за мною! Негайно! О Боже, працює! Працює! Що? Добре! Ми всі маємо рухатися полем у досконалій синхронізації. Гаразд? Гаразд! Робимо крок на три. Один, два. О, зачекай! Ми йдемо вліво чи вправо? Ми йдемо вправо на три. Добре! Вперед! Один. Два. Зачекай вправо від тебе чи від мене? Від усіх нас, Алане. Ми дивимося в один і той же бік. Добре, так, так, добре. Один, два, три, права, ліва, права, ліва, Права, ліва, права, ліва, права, ліва, права, ліва. Хлопці, права, ліва, права, ліва, права, ліва. Хлопці, гей, хлопці, я зараз упаду. Рорі! Лишайся в строю! Ти ж знаєш, у мене нема почуття ритму, я не можу. Грорі, лишайся в строю! Я маю йти. Я спробую втекти. Вибачте, вибачте. Рорі! Треба його підняти, швидше. Треба швидко прискоримося вдвічі. Готові? Добре. Три, два, один. Права, ліва, права, ліва, права, ліва, права, ліва, права, ліва. Один. Два. Працює один, два, три. Добре, хлопці. Зробімо це. Дістанемо його. Дістанемо його! Так, народ, на три. Ми всі натиснемо кнопку підписатися. Гаразд, гаразд, так. Добре. Один, два. Так, вибач, куди? На відео. Ні, підписатися. А, точно. Так, добре. Один, два, три. Підписатися. Чудово. Добре. І вподобайку. Так, і натисніть вподобайку.